Вас вітає майстерня води. Клаудієво Тарасова, Київщина. Є колодязь у людей, зараз покажу колодязь. І вже закрили. Ну там просто чорне. Він навіть не коричневий, а там видно, яка вода в колодязі. Колодязь глибиною два з половиною метра. Ми тут зробили абісиночку. Абісиночка на чотирнадцять метрів. Вода теж з металом, але мені здається, ну, такий дебет, кстати, то не півтори. Але мені здається, концентрація заліза трошки менша. Були, був пласт на п'яти метрах е, і був пласт на тринадцяти метрах. Ну, стали поглибше, так як везде були сірі піски. Вибирати особо немає, що стали на, на глибший пласт стали. Все, всім пока. Так, нагріли цю водичку, водичка не пожовтіла, уже хорошо.
Да?
А отака ось баклажка від криничної води.
Да.